Так, добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок. Ну, ви знаєте, що кожен ранок він буде у нас добрий, тому що ми встали, відкрили глазки, умили їх чи не вмили. Головне, що ми накрасили губки і йдемо на роботу. Я думаю, у мене таке личко запух, що я не робила. Сьогодні, сьогодні, слухайте, ну правда, спала, знаєте як? Е, начало дев'ятого я, пол дев'ятого, по-моєму, я вирубилась, встала в одинадцять. Ну не можу спати і все. Лягла в час. Вроде би заснула, встала в три. І вже з трьох часов оце я колотюся. Начало п'ятого пішла, покормила собачок, поміняла попугайчикам водичку. Та й думаю, давай, Світуля, йди умий глазки, патчі, звісно, думаю, патчі Валюшки не ставила, трошки є отечність. Слухайте, дівчатки, вони такі круті, взагалі навіть не можу вам передати. Так що, мої рідненькі, я сьогодні жду Артурчика, тому що я сьогодні йду на ногті, а там неудобно мені припаркуватися. Вірніше, я не знаю, як там припаркуватися. Там така вуличка. Ну, воно возле привоза пройдусь, там такочки два угла і пройдуся. Нічого страшного зі мною не буде. Е, Так, мої рідненькі, ще я з Артурчиком завезу вещи, ну, мені тут недалеко в кінці агрономічної. Їдемо за Лесю, їдемо на роботу. А я ж вам сказала, да, що я сьогодні без машини? Да, я ж без машини, бо йду на ноготочки, а там припаркуватися мені, там мені проще від привозу, там недалеко, там пройтися мені, та й зроблю ногті. Педикюр, манікюр. Девочки, ну весна, весна ж іде, красу несе, а в тій красі радіє все. Ну правильно, девочки? От подивіться, я вже з ними ходжу, не знаю, наверно, неділі три. Ну я дуже люблю. Я для мене арочка — це все, це святое. Арочка, длина. А сьогодні знаєте, що зроблю? Я знаєте, що хочу? Такі, щоб вони були блідно-розові і на блідному розовому був би френч. Да, красиво буде? От я взагалі, це мої тона. Мій тон красний, розовий і френч. Я на комусь таку дивлюся, от накрашені там сиренєві, зелені. Ну так я їх хочу. Як Юля мені накрасила їх накрасила. Каже, ну ти ж завтра до мене прийдеш. Кажу, не прийду, буду ходити. Два дня, два дня від сили не мов. На комусь, от просто ідеально. А воно, напевно, і не підходить, правильно, да, дівчатки? Ну от чесно, от дивишся, допустим, супер, накрасила. М. Так, мої рідненькі, Артурчик мій вже приїхав, зараз загрузимо бігом вещи і улітаємо на кінець агрономічної за Лесю і на любимий Привоз. Сьогодні я получила трошки вкусняшок, зараз все вам розкажу. Так що, мої рідненькі, як ви думаєте, френчик це буде красиво, блідно-розовий і білий френч. Буде дуже красиво, да? Ой, мої хороші, ви знаєте, сон... сьогодні така погода прекрасна. Сонце, я не знаю, скільки градусів, бо машина є, кстати, я ж хочу поміняти масло. Але ж я думала, така ділова, я ж пішла, кажу, поміняю. Дзвоню, що кажу, я вам лишу машину. А що ж ви мені лишите, якщо треба заказати все? А, понятно. Ну, вже все одно Артурчику з вечора сказала, я ж теж хочу все быстро, быстро, понімаєте? Так, зараз я вам покажу свій красивий лук. Лук у мене такий, знаєте, ви знаєте, Світуля Олександра Віолета, я ж не зміняю. Так що, мої рідні, всім хорошого дня, позитивного настрою. З дому виходимо тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Наші мислі матеріальні. Ваша Світулечка, а, я ж ще не показувала, що Світа теж.
Обіймає, цілуває і удачі всім бажає. Так, дівчатка мої, ну ви знаєте, що кожне утро лук це у нас що дома халат лук, що ночний, що днівний, що робочий фартушок, що Костіка джинси нові, це все у нас утрішній лук. Ланч, раніше, коли мені казали, покажи, Світуля, лук, думаю, боже, ну яку цибулю я должна людям показати. Але ж ви розумієте, що в селі кажуть, ти гарно вділась. В селі ж не говорять, що лук. Так, дівчатка, лук сьогодні на мені такий. Курточка від Світулі, костюм від Олександри та потульки Віолета. Девочки, все просто. І вроде бы дай хорошо. В следующем ролику розкажу дальше. Хорошенький. Курточка у мене є красна, чорна і голуба. На всі случаї життя. Костюмчик, я не знаю, звісно, чи вони є в Олександрі, дівчатка, але він на мені був геть тако, знаєте, впритик. Ну, прямо геть впритик. Ну, не, несмотря на те, що він був впритик, я його вдівала. Тут коротенька кофточка і опять же видно наша красота. Но ми нікуди її не діваємо. Я сьогодні думаю, вдіну цей костюмчик. Вчора ж перебирала вещи хазяйка. Знайшла цей костюмчик, він у мене на вішалці красиво висів, ждав, говорить, Света, одінь мене, одінь. Якраз весна йде, красу несе. Ну і ви знаєте, що ці тапотулі, я забула, як вони називаються, дівчатка, вони є зимні, вони є демісезонні. От вони у мене на всі случаї житті. Під юбку, під брюки, під джинси, під лосіни, абсолютно під все. Під все. Тим більше вони, дивіться, як красиво на ножки. Що я вдіваю такі ка- штанішки, що я вдіваю юбочку, воно під все обалденно класно. Так що, мої красуні, про лук Світулька розказала на голові, звісно, сьогодні встала, хто куди урвав, але я закрутила, гу- закрутила гулечку, отакой тільки раз, два, губи накрасила і пішла. Головне, що я губи накрасила, вже при виході я забула. Опять забула, думаю, що таке, Света? То опять. Так що, красотулечки, як вам сьогодні Світулечкин лук? Чи нормально на мені сів костюмчик, ботиночки підходять, і отака курточка.